От будівництво на склонах, будівництво на склонах важка справа. Важко і будівельникам, і, ну, і дизайнерам, і, і всім, тому що рівний участок одна історія. На склоні, звісно, всім важко. Але красиво. Вон там он у нас одеська траса. І з другого поверху буде такий вид на трасу. Як на мене, додасть шарму цьому будиночку. З другого поверху, особливо ввечері, в вогнях. А тут ми робимо е, фундамент. Е, тип фундамента буде перевернута чаша, той, який ми практикуємо в основному. Ну, ось така у нас робота до Пасхи. Е, плануємо зробити е, стрічки і вже після Пасхи залити монолітну плиту. А якщо ви плануєте будуватись, звертайтесь, ми цим професійно займаємося і з радістю вам порахуємо, якщо сподобається, побудуємо. ЮДКМ Буд, боремося за швидкість і якість роботи. До нових зустрічей!